Вітаю! Ми у стаціонарі TOP Clinic DENIS. Саме тут медицина поєднується з комфортом п'ятизіркового готелю. У нас 51 одномісна палата преміум-класу. Простора, тиха, затишна. Це ваш особистий простір для відновлення. Функціональні ліжка Нітроке з пультом керування, клімат-контроль, блекаут-штори, великий телевізор, Wi-Fi та зони відпочинку. Тут продумано все до дрібниць. Для кожного пацієнта передбачено все, як при заселенні в п'ятизірковий готель: індивідуальні гігієнічні набори, косметика, халати та білі рушники і, звісно, сейф для цінних речей. Пацієнти стаціонару перебувають під цілодобовим наглядом, у чому допомагають сучасні моніторингові системи та швидкий доступ до лікарів. Тут ви в безпеці та під постійною турботою команди професіоналів. Забудьте про лікарняні каші. У нас харчування ресторанного рівня, а індивідуальне меню враховує всі особливості вашого раціону та особисті уподобання. TOP Clinic DENIS – це комфорт, приватність і медицина нового рівня. Тут ваш дім для швидкого і спокійного одужання.